Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.
Почнемо з актуального, з засоси. Це було по п'яні. І по п'яні насправді їбатися жахливо. Тому що п'яний секс – це як форсаж. Ти теж не знаєш, коли це закінчиться, і просто надієшся, що здохне лисий. Це рано чи пізно відбудеться. Я дійсно, вже йшла якась друга година, я себе відчував як таран, я просто довбився якісь ворота. Я як дятел, я тупо який... Добре, то хуйове порівняння. Я не суперсильний в порівняннях. Ну, я коли вона доторкнулася губами до моєї шиї, я думав, що вона просто хоче перевірити мені пульс. Що, можливо, вона сумнівається, що я живий. І це вже на ранок я подивився в дзеркало, і я думаю, ага, вот чого придумали високі светри <laughs> з високим коміром. І люди насправді дуже по-різному відносяться до засосів. Мої однолітки, вони питають: Влад, кого ти собі знайшов? На що, теж студентка, її не годують. А я комік, я думаю, якось класно відбити, кажу, їй 4, в неї ріжуться зуби. <laughs> Якось було веселіше. Старше покоління, воно ставиться по-різному. Воно... Або старші пенсіонери на тебе дивляться і просто надіються, що у тебе почнеться гангрена, і ти згниєш нахуй. А мій дід відреагував позитивно, він просто розстібнув свою сорочку, показав, що у нього від кардіограми така сама хуйня на грудях, що просто мені було спокійніше. І я пам'ятаю, що в школі засоси це прямо був статус. В школі засоси означало, що у тебе є дівчина, синяки, що у тебе є тато. В школі все було понятно. У мене було прямо два однокласника, Діма і Саша, які постійно мали засоси. І ми прям завидували хлопці, ми дивилися на них, ми були постійно спустошеними, як їхні яйця. Ми думали, що за хуйня, як вони постійно їбуться. Один взагалі, Діма дуже сильно вийобувався, він знімав футболку на фізкультурі, показував, що в нього розцарапана спина. Я думаю, ого. І одного разу я йшов курити за школу, я побачив, що вони ставили засоси один одному. Я такий, вот в чому секрет. Я пам'ятаю, що це виглядало дуже смішно, тому що Саша <laughs> тримав бутилку пива в руці, і тут патичками сигарету. І Діма ззаду його обіймає, просто їбашить йому засос зі спини. Виглядало так, ніби хочуть трахнути восьмикласницю на Титаніку, розумієте? Так романтично воно виглядало. І я зрозумів тоді, що звідки... Мені склався пазл, я зрозумів, звідки в Діми царапини на спині. Він ж має кота. Він просто його пізданув ногою і розвернувся спиною, щоб він його розцарапав. І от така історія в мене з засосами. Я уявляю, які коментарі будуть на Фейсбуці. Це просто буде піздець, обсос. Так виглядає українська молодь. Тебе мама що стоячи народила. Бо Фейсбук це прямо, ну, Це каталог прокльонів. Якщо б все справдилося, що мені писали на Фейсбуці під відосами, то я б вже був як Стівен Хокінг. Я б вже на колясці сюди виїжджав. І я пам'ятаю, я просуваюся комік, я часто викладаю свої відео якісь. І я пам'ятаю, я виклав недавно відео і зразу з'явився коментар. Тобі треба зав'язувати. Я думаю, ну цього можливо, цього можливо. І знизу вирішила якась бабка ще обідніше йобнути, петлю на шиї написала. Я думаю, серйозно? Для тебе, ну ти подивилася мій виступ, ти така, недостатньо, що він не виступав. Треба взагалі, щоб він не жив нахуй. Плюс вони дуже хуйово реагують на мати. Так що якщо я буду казати сука, будемо уявляти, що це велика собака. Вони прямо хадяться на мати. І я зрозумів після випадку з Фаріон, що пенсіонерів не треба реєструвати в соціальних мережах. Це якийсь прямо піздець. Я пам'ятаю, що я багато часу в дитинстві провів з пенсіонерами, тому що я до років 10 жив з мамою, з татом, з бабусею, з дідусем. І в мене дитинство було трошки по-іншому. У мене не було дитячих фантазій, цієї всієї хуйні. У мене ранок починався з «Говорить Україна». А Україна дуже рідко щось хороше говорить, якщо будемо чесні. У мене було непорозуміння з моїми однолітками. Я приходив до школи, вони кажуть, о, вийшов новий айфон. А я сидів з дідусем і говорив, коли вийде Надія Савченко. У нас такі були розмови. І да, в мене дуже швидко пропала ця юнацька надія. І я зрозумів, що я зробив помилку, коли їх почав реєструвати в соціальних мережах. Тому що постійно тобі кажуть, о, у мене щось вискочило. Я, блядь, не розумію, це повідомлення чи черяк, що за хуйня? Треба до них підходити. Дуже складно було їх навчати на клавіатурі друкувати. Я зрозумів, чому мама мене пиздила зошитом, коли робила домашнє завдання зі мною. Мені теж хотілося вирвати екран нахуй і заставити нове, що він наново реєструвався. Ну, в них дійсно, у них клавіатура не шукали букви, як поле чудес. По пару годин, щоб написати якесь слово. Це було трошки важко. І я пам'ятаю, що вони тепер еволюціонують. Вони підписалися на фейкові канали з Залужним в Телеграмі. Вони думають, що Залужний їм пише особисто. В них таке уявлення. Добре, що вони не знають про існування OnlyFans. Вони подумали, що їм сіськи теж особисто присилають. Така комедія. Да. Ще в мене проблема, що мама дуже любить читати мої переписки. І вона недавно каже: Влад, я тобою пишаюсь, ти спілкуєшся з волонтерами. Я кажу, я не поняв, якими волонтерами. Вона каже, ну тобі ж написав Саша, що терміново до вечора треба скинути на банку. Я думаю, каже, і багато ви банок розбиваєте, підтримуєте якісь збори. Я кажу, ну ми їх не розбиваємо, ми їх витягуємо. Ну, Тяжко буде це все пояснити. Я пам'ятаю, що я приїхав до мами з татом на Різдвяні свята, і я сказав мамі: о, Миколай скоро на носі. Я помітив, як в неї змінилося лице. Вона згадала, що в неї двоє дітей, державна робота. Ніби дійсно старий дідусь сів їй на лице, <laughs> так виглядало її лице. І вони кожен рік дуже смішно викручуються. Цього року моїй сестрі Миколай приніс мій старий комбінезон. Я такий, що це за хуйня? Вона каже: Влад, мода циклічна, це унісекс. <laughs> Дитина ще трошки походить. І я питаю, а що до нас більше не ходить Дід Мороз? Вона каже, ну він русський. <laughs> Я дійсно зрозумів, що Миколай набагато краще виглядає порівняно з Дідом Морозом, тому що Миколай, в нього класна підстрижена борода, піздатий костюм. Дід Мороз, він виглядає розпатленим, неохайним, він як алкаш. І плюс Дід Мороз, він точно не святий, тому що він тусується з Снігурочкою. Що це за хуйня? Вона ж точно неповнолітня. Можливо, він як Санта-Клаус любить вузькі проходи, я не знаю. По-любому була така хуйня в дитинстві, що внучка була біля Діда Мороза, він каже, іди сюди, я тобі щось дам. І Снігурка просто не знала, що таке інцест. Я не знаю, я собі так і це якось уявляю. І насправді я сумую за цими часами, коли був Миколай і так далі, тому що в мене в шкарпетках немає більше мандарин і солодощів. Я живу в гуртожитку, тепер там тільки грибок, там трошки жорсткіша реальність. Я пам'ятаю, як я познайомився з дівчиною в гуртожитку. І у нас були оці, знаєте, побачення зимою в парку на лавках, мінус 15. В тебе немає в 17 бабок, в тебе є імунітет. Ти чітко слідуєш цьому. Ти бабки пізніше появляються, ти йдеш на стройку, купляєш їй шаурму. У вашому сексі появляється БДСМ, ти можеш душити її без рук, бо шаурма хуйова. Я пам'ятаю, тоді в мене дійсно було, мама давала гроші тільки 100 гривень, я зажимав їх в руках і думав, як Шекспір, пиво чи гандони, пиво чи гандони. Потім дивився в дзеркало і розумів, що пиво, бо без пива мені ніхто не дасть. Мені раз Зару крикнув, а чого ти не попросив презервативи сусіда? Бо я їх побачив, як він їх миє під умивальником. Я такої хуйні більше ніде не бачив. Я бачив до того, як бабуся пере пакети. По-любому у нього є якийсь гандон з гандонами, я не знаю. Можливо, так він їх колекціонує. І я зрозумів тоді, що я зробив правильний вибір, тому що за 30 хвилин на лавці я вже був нерепродуктивний, мені презервативи більше не потрібні. І все пройшло успішно, вона мені шепче на вухо: Влад, доведи мене до мурашок. Я думаю, ну я не знаю, як до мурашок, але до тараканів я тебе точно доведу. Гуртожиток. Ну, а потім дуже ще дивується, що її шльопаєш тапком не рукою. Я не розумію прямо цього. І на нашому шляху став перший кордон єблі – вахтерша. Вахтерша, вона як сутіньор, вона дивиться на тебе, на неї і оцінює, скільки шоколадок вам буде коштувати поїбатися. Не знаю, які в неї розцінки, напевно, шоколадка з горіхом – це анал, типу, <laughs> як вона це собі уявляє.
І я пам'ятаю, вона заходить в кімнату, каже, чур, я зверху. Я кажу, ні, зверху спить Діма. Ти проїбалася. Ну, він пішов в кіно, я пам'ятаю, хлопці зробили нам романтику, вони лишили нам шампанське, ікру. Ну, як ікру? Вони купили ікорку. Оцю хуйню від аквамарину за 60 гривень. Там від лосося, ну, це не ікра лосося, це аборт лосося, це якийсь піздець. По-любому якогось лосося трахнув окунь. І він такий, нахуй, я в аквамарин цю хуйню здам. <laughs> Не будемо це їсти. Так, і було прикольно. Я пам'ятаю, що я з доволі такої віруючої сім'ї, я з дитинства був атеїстом. Недавно я повірив в Бога, тому що в неї почалася затримка. Я такий, Ісус, якщо ти є, ти робив так, щоб, ну, блядь, вино з води появлялося, зроби так, щоб одна полоска пропала. Тобі що? Я вже вірив в Будду, Аллаха, всіх, я вже такий, поможіть. А я, ну, вона каже, Влад, живіт або від пива, або від тебе, я не їбу. А я дійсно не знаю, чи я тато, тому що ми займалися сексом в гуртожитку, там можна від матрасу залетіти в цілому. Там все можливо. Я думав, як все підготувати до цього дійства. Почав дивитися, коханому вбиваємо дітей. І поняв, що мої діти кабачки не мають перетинатися. Я поняв, що треба. І я вирішив якось змінити свій імідж, я поміняв стрижку. Вона каже, що дебіл, ти думаєш, я тебе не впізнаю? Мені ще прям було обідно, ми три рази поїбалися, як Джек Бобове дерево, три рази щось вкинув, щось почало рости. Я думаю, блядь. Ну, але все обійшлося, в неї просто був гастрит, від шаурмі ікри тої їбучої. І ми розсталися, її шлунок не витримав наших стосунків. І прямо обідно було, я тепер ненавиджу цю лавку в парку. Для мене вона, як знаєте, вінки на трасі. Там теж розбилася сім'я, яку ми планували. І у нас були дуже серйозні плани. Ми планували набити парні тату. Розумієте, я не один на цю хуйню повівся. Сталлоне набив тату своєї жінки на плечі. Потім вона від нього пішла, і він набив на її місці собаку. По-любому пішов до тату-майстра, каже, набий мені ще одну суку. Я собі якось так це уявляю. Але я розумію, що мені би було легше якось вести це тату, тому що в мене було тату Вікторії. Я би просто добив собі прапор і була би перемога. Їй би було важче, вона би набила Влад десь під сіською. Їй би довелося старості чекати, поки вона обвисне і не буде видно цієї всієї хуйні. Так я собі це розстроєння. Але насправді в мене у Львові доволі важке навчання, постійно якась погана погода, постійно з неба щось падає, дощ, град, студенти. У нас був випадок суїциду в університеті, хлопець скинувся з 9-го поверху. Він вчився на IT, він просто відкрив не той Windows, розумієте?
Так, і дуже було цікаво, я тоді не пішов на пари, я прям пожалів. Я бачив, як дуже багато людей записують якісь відоси, сторіс, і одна дівчина записала бумеранг. Виглядало так, ніби він злітає з землі, а не падає вниз. Я такий, що це за хуйня? Леонід Каденюк навпаки, перший український земленавт. Але я розумію, що це не смішно, тому що його батьки заплатили за рік навчання вперед. А може, вони жаліють, що не віддали його вчитися в місцеве ПТУ, тому що там тільки два поверха. Якщо б він скинувся, максимум би свою ногу зламав. Це не єдина дивна штука, яка в мене є. У мене в групі є трансгендер. Він міняє стать, він з жінки стає чоловіком. І тепер нашу групу називають Карпати, тому що у нас щороку менше палок. <laughs> Розумієте? Я вирішив сказати своєму татові, що в мене є трансгендер в групі. Але він би не поняв слово трансгендер, він подумав, що це новий Volkswagen. Тому я просто сказав, що він гей. <laughs> Він каже, Влад, гей – це хвороба. Я кажу, серйозно, а як би ти його лікував? Ти просто приписав йому пізду. Його навіть якщо би бордель пов'язали, він такий, у мене пизда по рецепту, я <laughs> не знаю, як би це було. Цікава в мене родина, я пам'ятаю, що я приїжджав кожен раз до діда, ми з ним їбашили пиво. І я прям, ну, їздив з ним деколи за машиною, я пам'ятаю, він розбив собаку. І в нього собака була не на торпеді, а на цьому, а на капоті просто головою махала. Дуже цікаві в мене були дитячі спогади. Я привик пити пиво, я пам'ятаю, я йшов по парку, і мене зупинила поліція з пивом. Я кажу, на яких підставах? Вона каже, ти що, дурачок? <laughs> От, серйозно, на яких підставах? Ми знаємо твоїх батьків, зараз по шапці получиш. Я кажу, може, якось домовимося. Вони кажуть, 200 гривень. Я кажу, ну я гроші вдома забув. Вони кажуть, не біда, ми тебе довеземо. Я думаю, їбать сервіс, у нас прекрасна країна. Тепер кожного разу, коли я їду на таксі в гуртожиток, я думаю, блядь, я пройдуся просто біля патрульки з тетеревом, я їбав платити 400 гривень за таксу. Так буде трошки дешевше. Добре, на цьому все. Прекрасна публіка, гарного вам вечора, з вами був Владислав Данкевич.
Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.